Колишній Брітні Спірс Кевін Федерлайн у мемуарах планує розкрити правду про життя з Брітні. Поговоримо про те, що Галь Гадот висказалася про провал фільму «Білосніжка» і що вона казала відносно тиску на знаменитостей щодо висловлювань проти Ізраїлю. Невже Софі Тернер стала причиною розриву заручин Емми Робертс та Евана Пітерса? І поговоримо про те, що Реджина Голл та Анна Феріс повернуться до своїх ролей у шостій частині дуже страшного кіно. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що тут ми говоримо з вами про темну сторону Голлівуду, найцікавіші зіркові драми, зіркові плітки, все, що стосується поп-культури. Ну і, звісно ж, говоримо про те, що відбувається у житті зірок, яких знають у всьому світі. Якщо відео буде для вас цікавим, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні дайджест, сьогодні багато новин, окрім заявлених у інтро, тому давайте з вами розпочинати. Перш ніж розпочати, я хочу подякувати спонсорам каналу, сказати, що ви просто неймовірні, величезна, величезна вам вдячність. Я дуже дякую, що ви є. Саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше випускати відео і обговорювати найцікавіші події, які відбуваються у поп-культурі. Тому велике-велике дякую. Ну а для всіх, хто хоче підтримати розвиток каналу та стати спонсором, ви можете це дуже-дуже легко зробити, тому долучайтеся, підтримуйте обговорення. Мені завжди цікаво почитати вашу думку.
Rush, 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 rush.
Ну що ж, а ми переходимо до основних тем, які зараз обговорюють у інтернеті. По-перше, головною темою обговорення у таблоїдах є історія про те, що, можливо, саме Софі Тернер стала причиною розриву заручин Емми Робертс та Евана Пітерса. Є цікава історія, яку розповіла сама Софі під час вечірнього шоу із Сетом Майерсом. Вона пригадала випадок, коли її жест, просто махання рукою на коміконі у Сан-Дієго, нібито спричинив розрив невідомої пари. Софі на шоу Сета Майерса була у дуже красивій мережевній сукні від бренду Стелла Маккартні. Вона розповіла історію, що вони разом із подругою відвідали Комікон у Сан-Дієго, і вона прийшла туди, побачила одного відомого актора, який їй дуже-дуже сильно подобався, і дівчина благала Софі якось з ним законектитися, завести з ним розмову. Проте Софі не була з ним особисто знайома, і вона просто помахала йому рукою через зал. Пізніше того ж вечора Софі побачила, що на неї дивиться ця актриса. Софі вирішила підійти і привітатися. Імен вона не називала, <laughs> як ви зрозуміли. Вона захотіла сказати дівчині, що вона класна акторка, і ось вона підходить до неї, а та відразу їй каже: «Ти, бляха, можеш перестати фліртувати з моїм нареченим». Виявилося, що актор, якому вона махала, і був нареченим цієї актриси, і потім Софі дізналася, що вони розірвали заручини і розлучилися того ж дня. Софі не називала імен, проте інтернет-розслідувачі, інтернет-детективи, фанати з Reddit і деякі засоби масової інформації з деяких причин почали припускати, що Цією парою були саме Емма Робертс та Еван Пітерс. Їхній розрив відбувся приблизно в той же час, коли вони були заручені. Ну а Комікон у Сан-Дієго зазвичай якраз відбувається влітку. Також згадались і вірусні фотографії у соціальних мережах Емми після Комікону дві тисячі чотирнадцятого року, що, власне, і підігріло чутки про розрив саме їхньої пари та дуже емоційно важкий і неспокійну ніч для Емми. Офіційно, звісно ж, немає жодного підтвердження, що саме Софі Тернер стала причиною розриву заручин Емми і Евана, але в інтернеті актуальний коментар, дуже залайканий, цитата: «Так, Емма Робертс досить божевільна для цього вчинку». Якщо ви слідкували за стосунками Емми Робертс та Евана Пітерса, ви знаєте, що вони були дуже токсичними, і це було більше навіть зі сторони Емми. Про це кажуть абсолютно всі. Вони почали зустрічатися у дві тисячі дванадцятому році, і через кілька місяців відносин Емму навіть заарештували за те, що вона застосувала насильство до Евана, пошкодивши йому ніс. Він не став висувати звинувачення, поліцію тоді викликали люди, які чули шум, які чули крики, але випадок був гучний. Ну і взагалі Емма має репутацію тієї самої Mean Girls. Кажуть, що в неї дуже непростий характер, вона така трохи затоксична навіть, часто проявляє такі нотки аб'юзингу. За офіційними повідомленнями, Емма та Еван справді розірвали заручини у червні дві тисячі п'ятнадцятого року через те, що вони обидва начебто виростали по-різному, вони були з різних світів, у них був великий розрив у кар'єрних планах, постійні роз'їзди, ну і відстань не зіграла на руку. Все це стало, власне, причиною куди більш ґрунтовного розлучення, а не якась випадкова драматична сцена на Комікон. Після Евана Пітерса життя Емми стало більш приватним, а головним пріоритетом зараз є її роль мами і власні кінопроекти. Після стосунків із Еваном Пітерсом з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки вона зустрічалася із актором Гаретом Хедлундом, який зіграв у Tron Legacy Country Strong. У грудні дві тисячі двадцятого року в них народилася спільна дитина, син. Це була дуже важлива подія. Емма стала першою вагітною акторкою на обкладинці Cosmopolitan. На початку дві тисячі двадцять другого року пара розійшлася, вони залишилися у спільному батьківстві. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій роки Емму дуже часто пов'язували в стосунках із Коуді Джоном, актором і музикантом. Вони разом з'являлися на кількох світських заходах, ділилися спільними світлинами у соціальних мережах. Проте у дві тисячі двадцять третьому році стало відомо, що їхні стосунки завершилися. Щиро сподіваюся, що Емма у нових стосунках, якщо вона зараз у них знаходиться, і, ну і хоча б у тих, які були після Евана, вона переборола свої аб'юзерські риси поведінки, тому що на місці Евана перебувати будь-кому не хотілося б. І дуже шириться коментарі про те, що Еван взагалі має подякувати Софі Тернер, якщо вона дійсно стала каталізатором їхнього розриву. Багато хто пише, що Еван взагалі має щороку у цей день надсилати їй квіти. Ось такою цікавою історією поділилася Софі Тернер відносно Комікону і відносно скасування заручин відомої пари. Як ви думаєте, чи дійсно це є Емма та Еван? Що ви думаєте про поведінку Емми, якою вам вона здається? Ось так. Ну а ми рухаємося далі.
Rush, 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 rush.
Стало відомо, що колишній чоловік Брітні Спірс, батько двох її синів Кевін Федерлайн, у своїх мемуарах планує розкрити правду про життя із Брітні Спірс. Це сталося після того, як Брітні перестала виплачувати йому гроші своєму колишньому чоловіку. Саме після цього він вирішив знайти новий шлях заробітку і вирішив випустити власні мемуари. Дітки виросли, аліменти Спірс вже не зобов'язана платити, а на них колишній танцюрист, який не працював уже багато років, звик безтурботно існувати. Кевін Федерлайн був одружений із Брітні Спірс із дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий рік. На днях він анонсував вихід своїх мемуарів, які будуть називатися «Ти думав, що знаєш». Ось обкладинка майбутніх мемуарів. Реліз заплановано на двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у фізичному та аудіоформатах через додаток Listening. Кевін обіцяє дуже інтимну розповідь про своє життя від дитинства і кар'єри як танцюриста до слави, шлюбу з Брітні Спірс, розлучення і виховання шістьох дітей у тіні громадського спостереження. Його мемуари мають охопити його, коротше, весь життєвий шлях від простого і робітничого класу. Нагадаю, що він народився у каліфорнійському містечку Фресно до моменту, коли він ділив сцену з такими зірками, як Destiny's Child, Майкл Джексон, Пінк, причетністю до знаменитої реаліті-серії, ну і, звісно ж, до шлюбу і розлучення із Брітні. Головний посил, головний меседж автора, що якщо у вас були запитання, ви знайдете на них відповіді саме тут. На цю новину вже відреагував Сем Асгарі, це другий офіційний чоловік, колишній чоловік Брітні Спірс, і який саркастично прокоментував новину про книгу, назвавши Кевіна Федерлайна професійним батьком, маючи на увазі, що той жив на дитячу допомогу від Брітні. Він заявив, що це буде перша книга, яка навчить, як бути професійним батьком. ті ем зет у себе на ресурсах опублікували відео, у якому Сема Асгарі запитують про думку про книгу Федерлайна. Його реакція є дуже яскравою і промовистою. Джерела, наближені до Брітні Спірс, повідомляють про її обурення анонсом книжки. Вона відчуває, що вона буде втягнута назад у болючі моменти свого життя, коли нарешті вона намагається загоїти рани після минулого. Не обійшлося і без порівнянь мемуарів Брітні Спірс The Woman in Me, які вона опублікувала у жовтні дві тисячі двадцять третього року, які отримали схвальні відгуки і стали бестселером. Вони були продані тиражем понад один мільйон примірників за перший тиждень і понад два мільйони у Сполучених Штатах Америки станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що у книзі Брітні Спірс ми її обговорювали кілька разів на каналі, особливо мемуари Брітні і її болючі спогади про Джастіна Тімберлейка ось у цьому відео. Нагадаю, що у книзі Брітні ділилася заплутаними стосунками, включно з постпологовою депресією, стосунками болючими із Джастіном Тімберлейком, приватними драмами. Мемуари були дуже емоційними, відкритими, чесними. Тепер же Федерлайн готується представити свою точку зору, яка створюватиме контраст із версією подій Брітні Спірс, тож книжки можуть якось взаємно доповнювати або суперечити одна одній. Велике питання, кому взагалі може бути цікавий персонаж personality Кевіна Федерлайна, тому що він жахлива людина, яка допомагала контролювати Брітні, яка допомагала залишати її просто розуму, і вона була у зговорі із батьком Брітні, до останнього витягнув усі кошти з Брітні Спірс через своїх дітей, який спеціально видає мемуари, коли в нього просто закінчилися гроші після повноліття синів. Абсурд. Мені дуже жаль Брітні, тому що я думаю, що їй буде знову емоційно болісно, емоційно непросто, тому що Федерлайн обіцяє покоперсатися у нижній білизні, підняти їх проблеми шлюбу, проблеми виховання дітей, коли він начебто перебував під пильною увагою засобів масової інформації. Ну і також Федерлайн обіцяє написати про те, що відбулося власне після розлучення. Цитата: «Ця книга надзвичайно інтимна та прозора», сказав Федерлайн у своїй заяві. «Я досяг своїх найбільших мрій, мав справу з серцем, що розбивається, і терпів постійні глузування. І все це в той же час, коли ставав батьком, якого потребували мої діти, оскільки вони відчували безперервні емоційні потрясіння. Якщо у вас були питання, ви знайдете відповіді тут». Кажуть, до речі, що Брітні зараз пише цілих дві книги, це художні романи. Про це вона повідомила у інстаграмі, ось у цьому пості. Брітні Спірс у повідомленні написала, що це є для неї свого роду терапією і що це переносить її у країну мрій, вона починає мріяти і розповідати про свої мрії на папері, ось у такому ключі. Звісно ж, Кевіну Федерлайну потрібен буде скандал, скандал, аби його книга купувалася, аби нею зацікавилися. Скоріш за все, вангую, що він буде писати, яка там Брітні була просто жахлива мати, які емоційні гойдалки відчували їхні діти спільні, як він страждав, виховуючи синів поодинці, як він сильний і незалежний, без роботи, але він з усім впорався. Абсолютно бридка людина. Мені жаль, що Брітні взагалі якось була пов'язана з ним. Навіщо ця книга світові, кому взагалі цікава його думка? Просто, блін, п'явка, іди і працюй. Іди і працюй, відчепися від жінки. Але ні. Якщо згадувати про його період як танцівника, коли він танцював із Destiny's Child, із Тімберлейком, із Пінк, із Майклом Джексоном, звісно ж, це був для нього золотий період, із Брітні Спірс також вони були. Можливо, він буде там також розказувати про себе як про виконавця у тіні великих артистів, у тіні великих зірок. Якщо ви пам'ятаєте, то у дві тисячі шостому році він навіть випустив реп-альбом, який комерційно провалився, це стало мемом свого часу. Він також знімався у реаліті-шоу Britney and Kevin Chaotic дві тисячі п'ятого року. Пізніше він брав участь у Celebrity Fit Club та інших проєктах. Коротше, намагався робити усе, аби не працювати, намагався якось медійно закріпитися, але він не є такою цікавою медійною персоною, за якою цікаво спостерігати. Люди відчувають його фальш. І після розлучення з Брітні Спірс він нібито зосередився на вихованні дітей. Я нагадаю, що у нього двоє спільних синів із Брітні Спірс, всього у нього шестеро дітей. І від інших стосунків час від часу новини про нього з'являлися у засобах масової інформації. Він каже, що він працював діджеєм. Досі він є людиною, яку демонізують у медіа, тому що він досі активно користувався Брітні Спірс, її ресурсами, просто нею як людиною. Ну, розповість він про реальність життя другорядного артиста, який бачив найбільш яскраві моменти епохи поп-музики. Єдине, що цікаве публіці, це, звісно ж, його взаємозв'язок із Брітні Спірс, чому їхній шлюб розвалився, саме його правда, яка може відрізнятися від тієї, яку, про яку розказувала Брітні у The Woman in Me. Абсолютно смішно вважати його хорошим батьком і читати, як той даватиме поради про виховання дітей, коли начебто і твоє життя аналізує увесь світ. Скоріш за все, він буде розказувати про складнощі співіснування із найцікавішою, найвідомішою поп-зіркою планети. Так, він сам був у змові із батьком Брітні Спірс, він зливав інформацію на неї і був причетний до її ментальних проблем, до літію, до речовин різних, які підмішували Брітні Спірс. Покажіть мені людину, якій можуть бути цікаві особисті переживання, падіння та провали Кевіна Федерлайна, який відомий світові лише як колишній Брітні і не найнадійніша людина у світі. Цією людиною точно щось не так. Мені цікава ваша думка. Мені здається, що в нього просто завершилися гроші, аліментів Брітні більше платити йому не буде, і ось він так вирішив заробити. Ганьба.
Rush, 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 rush.
Галь Гадот на днях дала інтерв'ю ізраїльському телебаченню. Галь висловила думку, що тиск на знаменитостей у Голлівуді щодо висловлювання проти Ізраїлю став одним із факторів, які негативно вплинули на касові збори фільму «Snow White» «Білосніжка». Нагадаю, що фільм провалився у прокаті, ми про це говорили у кількох відео. Галь Гадот у інтерв'ю підкреслила, що нехай вона і намагається пояснити свою позицію, сприйняття її передусім як ізраїльтянки, а не як акторки, вплинуло на сприйняття проекту. Цитата. «І я була розчарована, що фільм так постраждав. Я була впевнена, що цей фільм стане хітом. І ось це сталося», сказала вона, маючи на увазі під це сталося та сьомого жовтня. Цитата. А далі, як ви знаєте, багато трапилося в різних галузях, включаючи Голлівуд. На знаменитостей чиниться тиск, щоб вони виступали проти Ізраїлю. Я завжди можу пояснити і спробувати дати контекст того, що відбувається, і я завжди це роблю. Але зрештою люди самі приймають рішення. Я була розчарована, що фільм так сильно постраждав і не мав успіху у прокаті. А вона знизала плечима і додала: ось так буває, у чомусь виграєш, у чомусь програєш. Додатково вона уточнила, що її слова були сказані з емоційного стану і що усі фактори від мистецьких помилок до політичного контексту у сукупності вплинули на провал фільму, а не лише політичні позиції. Наскільки нам відомо, то величезну хвилю хейту отримала саме Рейчел Зеглер, начебто за підтримку Палестини. Діснеївські боси відкрито прямим текстом їй казали, щоб вона мовчала, щоб вона не давала нічого, не казала нічого провокативного під час інтерв'ю. У медіа часто акцентували увагу на те, що саме причиною провалу стала ворожнеча і конфлікт між Галь Гадот, яка відкрито підтримує Ізраїль і служила в ізраїльській армії, та співзіркою із Білосніжки Рейчел Зеглер, яка висловлювала підтримку Палестини. Все це створило складний політичний наратив довкола фільму і лише ускладнило маркетинг і викликало небажану додаткову увагу. А загалом і в цілому різна позиція героїнь фільму. Хоча насправді Галь Гадот казала у інтерв'ю, що їй сподобалося працювати з Рейчел Зеглер і взагалі зніматися у цьому фільмі, і страхи студії, що одна з них скаже щось зайве або в сторону Палестини, або в сторону Ізраїлю, і зіграли проти всього фільму. В результаті вони не дотиснули, боячись образити когось, ну і в результаті вийшло дуже все невиразно. Нагадаю, що були там нескінченні перезйомки, страйки, дуже роздутий бюджет, і все це вилилося у провал. Що думаєте відносно слів Галь Гадот, хто дивився «Білосніжку», як вам взагалі фільм, чи вважаєте ви його провальним?
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо також про Dua Lipa, яку помітили на Ібіці, де вона виконувала на падлборді, на сапі пози із йоги у Середземному морі. Інтернет просто сколихнуло питання, що це за купальник. Це два купальники чи це один, але виявилося, що це один двошаровий купальник двох різних кольорів від бренду Osiri Swimwear, доповненому золотими сережками із різними браслетами. Dua Lipa виконала кілька поз із йоги, це собака мордою вниз, потім дельфін, сфінкс. Особливо захоплює, звісно ж, стійка на руках Dua Lipa, наскільки вона балансує на цьому сапі, і це просто щось неймовірне, тому мої аплодисменти. Після вправ вона освіжилася під душем на яхті, позувала без макіяжу з друзями. Давайте полюбуємося Dua Lipa, яка перетворила своє тридцятиріччя на справжній святковий марафон на Ібіці. Нагадаю, що двадцять другого серпня їй виповниться тридцять, проте співачка встигла зібрати друзів на вечері вже чотири рази як мінімум, і кожен такий вечір, звісно ж, це привід причепуритися. Серед її образів біла сукня Жакмюс, мерехтливий костюм. Ось такого життя хочеться прагнути. Її відпочинок зараз проходить у компанії нареченого Калума Тернера, і також вона відпочивала в той день зі своєю сестрою Ріною, мамою Анесою, і з ентузіазмом готується до нового етапу життя. Я не уявляю, як це фізично важко зробити, особливо на сапі, тому мій респект, навіть виконання базових поз із йоги непросто, ну а сап-йога на воді – це найважчий level. Особливо вражає її стійкість, її акробатичні рухи, сила корпусу необхідна для цих поз, тіло неймовірне. Блін, ви бачили цей баланс? Чорт забирай. Наскільки ж Dua Lipa мені імпонує за своїм вайбом, за тим, як вона відноситься до життя, до балансу у житті, до місць, які вона відвідує, комунікації із близькими, з батьками, легкість, одяг, якась справжня атмосфера від неї йде, поєднання відпочинку, гламуру, здоров'я. Мені здається, що Dua Lipa є дійсно ментально здоровою людиною, яка крок за кроком здійснює свої мрії. Вона має успішну кар'єру, її особисте життя у фокусі, на них із Калумом Тернером дуже приємно дивитися. Є відео там, де вони танцюють разом, як вони дивляться один на одного, стільки кохання в очах, тому, блін, не смійте розлучатися. І ще й вона турбується про своє фізичне здоров'я, про самовираження. Це приклад людини, яка дійсно якось збалансувала своє життя. Ви бачили, як вона ходила із бокалом на голові, так легко посміхалася. Ну, коротше, Dua Lipa у своїй ері радикального оптимізму. Тому скоро буде день народження, тридцять років. Ось так. Який трек Dua Lipa ваш улюблений? Чи слідкуєте ви за її творчістю?
Rush, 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 rush.
Ну що ж, офіційно підтверджено, що Реджина Голл та Анна Феріс повернуться до своїх культових ролей Бренди та Сідні у шостому фільмі франшизи Scary Movie «Дуже страшне кіно». Мірамакс оголосили п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, що Холл і Феріс повернуться у новому фільмі. Феріс раніше заявляла, що вона погодиться повернутися тільки якщо разом із Холл, і саме так, власне, і сталося. Фільм зніматиме Майкл Тідес, ну а сценарій напишуть брати Уейнси Кінен, Марлон і Шон спільно із Ріком Альварезом, а Кінен Айворі Вейнс виступатиме продюсерами. Зйомка планується вже у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, а реліз у кінотеатрах заплановано на дванадцяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Тому повернення Холл і Феріс, а також братів Вейнс – це великий прорив для фанів, тому що це серце франшизи. Звісно, багато хто чекав на повернення цієї франшизи. Я хоч і не є фанатом, але мені здається, що немає людей, які не чули б про ці фільми. Серед потенційних сюжетних жартів, пародії на сучасні психологічні і престижні хорори. Тому чекаємо, звісно ж, на нову хвилю жартів, на нову хвилю пародій і повернення оригінального дуету до франшизи. Як вам така новина?
Rush, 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 rush.
Останнім часом дуже багато новин у нас про Тейлор Свіфт. Ну що ж таки, напевно, такий період. Тейлор Свіфт, напевно, натякає на те, що вона буде виступати на Супербоулі двадцять двадцять шість. У подкасті братів Келсі під назвою New Heights Тейлор розповіла, що вона завжди дивиться все шоу на перерві Супербоул і зізналася, що шістдесят відсотків часу думає про талісмана команди Сан-Франциско. У дві тисячі двадцять шостому році саме вони будуть приймати шістдесятий суперкубок на стадіоні Левайс. І кілька разів Тейлор Свіфт у подкасті згадувала число сорок сім. Примітно, що саме цей стадіон став сорок сьомим містом у світовому турі The Eras Tour. І ще один цікавий факт. дві тисячі двадцять шостий рік стане тринадцятим сезоном Тревіса Келсі у ен еф ел. Ну а тринадцять – це щасливе число для Тейлор. Цікаво, чи дійсно Тейлор Свіфт буде хедлайнером Суперкубку двадцять двадцять шість.
Rush, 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 rush.
Нагадаю, що Мадонна зараз зі своїми дітьми і з бойфрендом прилетіли до Італії на святкування шістдесятисемиріччя до дня народження Мадонни. У неї був торт у вигляді лабубу. До речі, торт у Мадонни називався Мадуду. Тренд з лабубу дійшов і до Мадонни. Покажу вам також фотографію Єви Лонгорії зі своїм сином. Її вже засудили за поцілунок у губи з сином. Хтось вважає, що це неприпустимо, половина вважає, що, як завжди, що це абсолютно нормально. І багато хто обговорює саме форми Єви Лонгорії. Кажуть, що вона зробила ліпомоделювання у зоні животу і в зоні сідничок, ну але виглядає вона, звісно ж, неперевершено. Ну що ж, пісня Guess Чарлі екс сі екс та Білі Айліш стала основним треком Dior під назвою Rouge Dior із Дженою Ортегою. Кажуть, що цю рекламу було Знято ще до видалення Дженою Ортегою грудок Біша. Про це ми говорили ось у цьому відео. Я нагадаю, що досі ідуть суперечки відносно того, чи робила Jenna Ортега пластичну операцію, чи не робила, можливо, якусь точково, чи вона просто виросла і змінилися форми і контур її обличчя. Як ви думаєте, чи було якесь видалення? І також давайте, якщо ми вже згадали Charli ікс сі екс, то скажу, що офіційно Brat Era закінчилася. Charli ікс сі екс зафіналила тур концертом у Сеулі. Це новина для всіх, хто любить серіал «Офіс», про Дандер Міфлін, про Майкла Скотта. Неймовірний серіал. Якщо ви його не дивилися, вкотре повторюю, що це моя рекомендація номер один з того, що може просто зробити ваш день більш легким, позитивним, відволікти від усього стресу, який ми зараз читаємо у новинах. І для нашого президента, я думаю, що цей тиждень буде дуже-дуже важкий, ви розумієте, про що я. І відносно того шапіто, яке ми бачили на Алясці, це просто жах і ганьба. Але повертаємося до теми. Так, як ви знаєте, виходить спін-офф серіалу «Офіс», і ось показали персонажні постери героїв нового серіалу під назвою The Paper. Хто буде дивитися, як вам <laughs> ця ідея? Також стало відомо, що акторка Обрі Плаза і зіграє Хайді Флейс у майбутньому біографічному фільмі. Кажуть, що Обрі втілить на екрані сумнозвісну голлівудську жінку на ім'я Хайді Флейс, заарештовану на початку дев'яностих років за організацію елітної мережі проституції, яка, за даними слідства, була найбільшою у світі. У її клієнтську основу входили знаменитості, політики та інші впливові особи. Також цікаво, що сценарій стрічки написано у співавторстві із Рейчел Сеннот. Белла Хадід презентувала новий аромат свого бренду Оребелла, і явка була просто найжирніша. Рідко кому з брендів взагалі вдається зібрати головних інстадів на одному дивані: Кайлі, Кендал, Хейлі Бібер, Белла Хадід. Власне, одним фото Белла закрила одразу кілька рекламних кампаній, і все це під виглядом дружньої вечірки, дівчачої вечірки. Ну, в перерахунку на охоплення це, звісно ж, реклама мрії для будь-якого бренду. Також показали трейлер Марті Сюпрім, нарешті офіційний, з Тімоті Шаламе в головній ролі. У фільмі також знялися Гвінет Пелтроу, Одеса Алтон, Тайлер The Creator. Нагадаю, що прем'єра відбудеться двадцять п'ятого грудня, було б цікаво подивитися. Також стало відомо, що модель і акторка Белла Торн зробила пропозицію своєму хлопцеві. Рік тому Марк Емс зробив пропозицію Беллі, а вже зараз вона стала на одне коліно, зробила йому пропозицію. І що тоді, що зараз вони впевнено обидва хочуть продовжувати стосунки, сказали один одному так. Фанати дівчини сприйняли цей жест дуже погано. Анджеліна Джолі зніметься у новому шпигунському трилері від творців Містера та місіс Сміт. The Hollywood Reporter повідомляє, що Енджі зіграє головну роль у фільмі під назвою «Ініціатива» від режисера Дага Лаймана, з яким вони працювали ще у нульових. Подробиці сюжету поки що не розкривають, але очікується, що це буде динамічний екшен.
Rush, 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 rush.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Я сподіваюся, що відео було для вас цікавим. Якщо це так, то підтримайте, будь ласка, відео лайком або коментарем, бо мені буде дуже-дуже приємно. Якщо ви не підписані на канал, то також долучайтеся. Тут багато цікавого, багато інформації про різні зіркові драми, про життя зірок, про Голлівуд, про моду. Якщо ви любите такі теми, то ласкаво просимо в родину. Друзі, і користуючись нагодою, я хочу попросити вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Незважаючи на те, що відбувається, все одно останнє рішення за народом України, за нашими воїнами. Давайте не будемо дозволяти якимось неадекватним дідам приймати рішення за нас. Всім нам дуже неприємно читати ці новини. Я сподіваюся, що світ одумається, що світ оговтається, тому що зараз таке відчуття, що світ просто прогнив, і ми дивимося якийсь фантазійний серіал жахливий про те, як із почестями зустрічали вбивцю і терориста з червоним килимом, із привілеями, із літаками. Абсолютно мерзенне видовище, але давайте не опускати руки, головне нам триматися всім разом, підтримувати один одного, бути єдиними у своїх думках, у своїх наративах. Нам не можна зараз знову розсипатися, не можна розпочинати ніяку ворожнечу. Друзі, давайте підтримувати наших героїв, давайте підтримувати наших титанів, тому що саме вони будуть вирішувати, чим завершиться ця війна. Не якісь неадекватні діди будуть вирішувати це за нас, а саме за нами, силами оборони України, останнє слово, я вважаю. Навіть маленькі донати є дуже важливими, тому донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І також прошу вас традиційно допомагати нашим чотирилапим друзям гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося зовсім скоро в новому відео. Я сподіваюся, що воно трошки-трошки витягнуло вас і відволікло від нашої непростої реальності. Тому побачимося у новому відео. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!